Чистий четвер для чиновників, активісти військово-політичного руху «Правий сектор», а також бійці добровольчого українського корпусу проведуть марш-протест. Добровольці незадоволені процесом люстрації на Прикарпатті. В області нічого не змінилось. Продовжує працювати кругова порука та корупційні схеми.
Для мене, як українського воїна, який саме воює на східних кордонах нашої держави, дуже боляче повертатися в Івано-Франківську область і бачити, що в ній нічого саме не міняється. Ми тих людей не вигнали з владних крісел, саме які служили Януковичу і зараз продовжують робити свою чорну справу. Ми розуміємо, що ми свій активний потенціал більше відправили на фронт, тому що там є більше потребність саме захистити нашу державу. Але бачимо тут, що зміни не проходять.
Марш протесту розпочнеться з Вічевого майдану. Добровольці запрошують усіх небайдужих приєднатись до них. Активісти не виключають, що можуть завітати в гості до деяких найбільш корумпованих чиновників.
Там всі будуть атрибути люстрації, тобто смітники. Я думаю, ми і візьмемо так само портрети тих хлопців загиблих із Небесної Сотні, і вже саме з військових. Тобто розуміючи, що на нас лежить відповідальність так само перед їхньою жертовністю і їхньою відвагою. Ми пройдемося тими місцями, де, бач, де, де ми бачимо саме більше, де не відбулися зміни.
Протестну ходу активісти правого сектору та добровольчого українського корпусу розпочнуть в четвер об одинадцятій годині.